Багато вживання рідини потрібно не тільки спортсменам, а й людям, які не займаються спортом, в добовому раціоні до 2,5 літри. Люди, які займаються спортом, а також спортом інтенсивним, потрібно вживати від 2,5 до 3 літрів на добу. Чому потрібно вживати? Тому що вода виконує важливі функції в нашому організмі. В першу чергу це транспорт поживних речовин, це дезінтоксикаційна функція, це вода бере участь у утворенні енергії, синтезу глікогену, синтезу білка. Вода також бере участь у охолодженні м'язів. Коли ми тренуємося, наші м'язи нагріваються. Тому під час тренування активізовується потовидільна система. І під час інтенсивного тренування для охолодження організму потрібно вживати, збільшити вживання кількості рідини для того, щоб не було дегідратації. Бо при дегідратації починає зменшуватися густина крові, точніше збільшуватися густина крові, порушується транспорт кисню, транспорт поживних речовин до головного мозку і до тканин, внаслідок чого втрачається ефективність тренування. Так, звичайно, люди, які займаються інтенсивними видами спорту, це в тренажерному залі, футболом, баскетболом, ігровими видами спорту, бажано до тренування за годину-2 години вживати 300 мл води. Під час тренування вживати по 200-150 мл кожних 15 хвилин. І після тренування 200 мл. Тобто, щоб поповнювати втрачені запаси під час інтенсивних занять спортом. Якість води впливає в першу чергу на здоров'я людини. По останніх дослідженнях Всесвітньої організації охорони здоров'я 90% захворювань в світі пов'язані із вживанням неякісної води. В першу чергу неякісна вода може містити велику кількість мікроорганізмів, мільйони вірусів, бактерій, які можуть спричиняти серйозні захворювання. Такі, наприклад, як дизентерія, лептоспіроз, гепатит А, гепатит Е. Неякісна вода, яка має збільшену кількість солей, може призводити до захворювань опорно-рухового апарату. Останні дослідження показують, при вживанні збільшення кількості нітратів може провокувати виникнення навіть онкології передміхурової залози. Також, коли вживання неякісній воді, висока доза нітратів, утворюється токсична сполука із гемоглобіном, метгемоглобін, і утворюватися гемоглобінанемія, яка порушує Яка порушує транспортування кисню до тканин. Особливо небезпечно, коли неякісною водою розмішують матері дитячу суміш, і в малих дітей може утворюватися така небезпечна анемія, яка важко лікується. Також збільшення багатьох компонентів, які виходять за межі санітарних норм, можуть призводити до утворення конкрементів, ураження нирок, жовчного міхура, сечового міхура, ну, можна сказати, системний негативний вплив якісна вода. Альтернативою вживання чистої негазованої води немає. Тобто кожен день людина має вживати додаткове джерело чистої, очищеної негазованої води. Тобто напої, рідина, яка міститься в соках, овочах, чи вживання рідкої їжі не компенсує втрачення рідини. Тобто людина має все рівно вживати чисту, очищену, негазовану воду. Перша порада, в першу чергу, вживання якісної очищеної води. Саме основне, щоб не було шкоди для нашого здоров'я. Друга порада – вживати воду щоденно, не забувати про добове наповнення раціону рідини. І третя порада – вживати воду очищену, не газовану, щоб не було побічних дій.